Всім привіт! Знімаю це відео на ходу. Це тому, що сьогодні настав день Ікс. Сьогодні я ставлю брекети. Finally. Це те, до чого я довго йшла. Протягом двадцять третього року я робила е, всякі процедури, типа карієси залічувала. Протягом двадцять третього року я вилікувала там всі свої карієси, змінила старі пломби, все, що потрібно було. Ну, обслужила рот. <laughs> От. І зараз настав цей час, і я нарешті ставлю брекети. Не можу сказати, що мені не страшно, мені навпаки страшно. І я знімаю це відео, тому що трохи, щоб трохи скинути цей напряг, як то кажуть, щоб трохи виговоритися. Я йшла, йшла до цього дуже багато років. Для того, щоб поставити брекети, коли тобі тридцять дев'ять, потрібно було мати таку, мабуть, сміливість. Я дуже заздрю тим дівчатам, які зробили це раніше, бо раніше щось мені в голові не поміщалося, що як це так, доросла людина з брекетами і так далі і тому подібне. А брекети мені потрібні. Зараз я покажу свою посмішку. Це не... А, спойлер, це не для слабонервних. От що зараз відбувається з моїми зубами, це тому, що в мене завузька щелепа верхня. Мені потрібно буде сьогодні вирвати два верхні зуби четвірки, для того, щоб ці клики помістилися, знайшли собі місце на моїй маленькій щелепі. Так уже вийшло. От, не знаю, чому якось так, ну, якось так сталося, що в дитинстві ніхто не звертав уваги на те, як розвиваються мої щелепи. Та взагалі в нас ортодонтія, як то кажуть, ортодонтія, стоматологія була на найвищому рівні. Коли я зростала, це все-таки ж було давно. А зараз ситуація інша. Я зробила діагностику, ка те, знімки, рентген-знімки, панорамні знімки. Багато було в мене знімків, зробила зліпки зі своїх щелеп, які потім мені показав мій ортодонт. Це було ще всередині січня, а наприкінці січня мій ортодонт розказав мені діагноз, що так, таки потрібно видалення двох четвірок. Спочатку ми ставимо брекети на верхню щелепу, одразу робимо чистку, видалення двох зубів і брекети. Це буде просто неймовірний вечір. Я так думаю, дуже боюсь. От, на нижній щелепі е, ми маємо видалити ретиновану вісімку. Ретинована — це значить, що вона ще досі в десні, що вона ще не вилізла. От, одну вісімку. Бо в мене там не вистачає однієї п'ятірки, ну то неважливо. І на нижній щелепі ще в мене буде мікроімплант ортодонтичний.
Страх Господь. Я боюсь і великих імплантів, і маленьких імплантів, і взагалі ці всі штуки. Бачимо, я дуже багато інформації прочитала в інтернеті. Дуже мені не хотілося видаляти два здорових зуби, бо вони здорові. Так вийшло, що вони в мене не зіпсувалися. Я перекопала весь інтернет у пошуках інформації про брекети, про наслідки брекетів у дорослому віці, про experience носіння брекетів у дорослому віці, що може піти не так, чого очікувати. Зрозуміло, що є як мінімум дві школи ортодонтії. Є школа ортодонтії, яка вчить, що не треба видаляти зуби. Є школа ортодонтії, яка вчить, що якщо треба, то треба видалити, щоб не, не дуже переміщувати зуби. Дуже непросто в цьому розібратися, якщо ти звичайний пацієнт без медичної освіти. Я розумію. У мене ще є в родички такий важкий випадок, що їй після брекетів ставили сім імплантів. Але той варіант, що з видаленням, мені здається, більш безпечним, оскільки мої зуби не будуть переміщатися на дуже велику відстань, щоб корені цих зубів не втратили живлення, не втратили їх щеплення, чи як воно називається. Не знаю, не знаю, хочеться довіряти ортодонту. Зі своєї сторони я обрала найкраще, що я змогла знайти. Я так для себе виправдовую, що зробила все, що від мене залежить, все інше залежить від того ортодонта, якого я обрала. Страшно, дуже страшно, але чому б ні? Як то кажуть, може наприкінці, <laughs> у другій половині життя я матиму більш рівну посмішку. Не можу сказати, що в мене шалені комплекси з цього приводу. Я якось звикла бути з такими зубами. У мене, правда, робоча сторона е, з цієї сторони, бо так не дуже видно цей перепад між передніми зубами. Але знімаю, як є. Ортодонт каже, що зуби почнуть рухатися і стануть більш-менш рівними перші два-три місяці. Всього носити мені брекети десь два роки. Це такий довгий шлях, це марафон, це не спринт, це марафон. Слідила, мабуть, всі інтернети за останній тиждень, як мінімум. Я е, такий трохи гірший стан е, ортодонтії, стоматології. Е, е, дівчата і хлопці, я стільки гівна <laughs> прочитала вже просто. Як вони там живуть, господи. А, такі зуби побачила, що там люди не те, що про ортодонтію, там люди про елементарну гігієну дуже погано чули. Ну, я вичитувала всю інформацію, до якої змогла дотягнутися.
Ортодонтичне лікування можна проходити пластинками, брекетами та елайнерами. Пластинки встановлюються в основному дітям, оскільки в них є шанс на розширення щелепи.
Елайнери – це прозорі капи, які вдягаються на зуби і які потрібно носити цілодобово, за виключенням прийому їжі та чищення зубів. Потребують високого рівня самодисципліни, коштують набагато дорожче, ніж лікування брекет-системою. Плюс обмежена сфера використання, тобто далеко не у всіх випадках можливо її використати. Брекети бувають різні, відрізняються матеріалом замочку і типом кріплення дуги та місцем кріплення брекетів. За місцем кріплення бувають лінгвальні, це ті, які кріпляться з внутрішньої сторони щелепи, та вестибулярні, класичні, всім відомі брекети, які кріпляться на зовнішню сторону зуба. Лінгвальні брекети дуже дорогі та дуже травмують язик, до них дуже довго звикати, також вони можуть викликати дефекти мовлення на довгий час. За типом кріплення дуги брекети поділяються на лігатурні та самолігуючі. У лігатурних брекетів дуга кріпиться до замочку за допомогою резиночки. У самолігуючих брекетів дуга закріплена на самому замочку за допомогою спеціального механізму. Для себе я обрала найзвичайніші лігатурні брекети, як і рекомендувала мій ортодонт. Керамічні чи сапфірові в моєму випадку використовувати недоцільно, з ними лікування було б сильно довше.
Також інформація для мене була новинкою, я не знаю, може весь інтернет вже все, все знає, але скажу, що після брекетів це ще не кінець. Ще є ретенція, ще є капи на ніч, як мінімум, ще є така тоненька проволочка, яка за зубами кріпиться і тримає їх у певному положенні. Бо зуби мають тенденцію роз'їжджатися, особливо, і це треба носити до кінця життя. Особливо дорослим пацієнтам, які там більше свого життя походили в, з кривими зубами, і зуби мають, будуть мати тенденцію на роз'їжджання назад. Як обрати ортодонта? Нам, неосвіченим людям, які не мають медичної освіти, які там почитали багато інформації в інтернеті. Дивіться, перший пункт, якщо вам ортодонт каже, та зараз поставимо вам ті брекети, все нормально, я там таке все вас робив, але не робить вам ніяких, ніяких додаткових обстежень, ніяких знімків, панорамних знімків, пан-, знімків суглоба, ка те, то тікайте, риняючі тапки. Другий пункт. Якщо ортодонт каже, що та ми вам знімемо брекети через шість місяців, тікайте, риняючі тапки. Е, бо за сім місяців, шість, це зробити неможливо. Зуби перемістяться, так, але вони не закріпляться в кістковій тканині. Нове положення зубів не обросте кістковою тканиною, і як тільки знімуться ці брекети, воно роз'їдеться ледь не на наступний день. Зуби дуже крихкі, вони шататимуться. Потрібно закріпити їх на новому положенні. Знімати брекети все одно не потрібно, їх потрібно доносити.
Третє. Просто, якщо вам не подобається ортодонт як людина, не знаю, щось ви відчуваєте, просто неприязнь якусь до ортодонта, то теж е, тікайте, тому що вам з цією людиною дуже багато спілкуватися, дуже довго. Брекети ж це не спринт, це марафон. Так що обирайте ту людину, з якою вам як мінімум комфортно знаходитись в приміщенні, у якої ви можете все попитати, якої ви не боїтеся, якою, яка вам приємна просто. Це такі тіпс, які я для себе винесла. Та якщо просто хтось ще пройде, захоче пройти мій шлях, просто ділюся, щоб скоротити вам дорожку. Всім привіт! В мене обновка. Новий аксесуар, так сказати. Що можу сказати? Все не так погано. Мені видалили два зуба, дві четвірки. Одночасно на верхній щелепі. Я думала, що я буду вмирати. Але поки що лише злегка шепелявлю. У мене там на деснах зсередини такий трохи набряк, тому язик трохи не поміщається і вимова така трохи смішна. А так, в принципі, нічого такого. Відчувається інородне тіло в роті, таке ожерелье. Ха-ха, намисто. Ще й присвистую. Відчувається інородне тіло, відчувається, що воно трошки там заважає, але больових відчуттів, як таких, то немає. Е, я випила німесіл за рекомендацією свого лікаря-хірурга, який мені видаляв е, зуб, зуби точніше. Мені німесіл пити ще чотири дні, тобто п'ять днів після видалення. Е, як протизапальний засіб, не скільки як знеболювальний, так як протизапальний. На, про всяк випадок ще випила ібупрофену, але, мабуть, ібупрофен можна було і не пити. Ну, виглядає це трохи дивно, <laughs> але нічого. Ну, і те, що в мене такі е, клички отут зверху впираються, мабуть, буде натирати. Але поки не натерло нічого. Правда, я ще не їла. <laughs> Я випила протеїновий коктейль, дуже класна штука, до речі. Випила той протеїновий коктейль, який не звичайний протеїн, а який для відновлення після тренування. Зайшло, зайшло непогано. І воно втамовує голод дуже добре. Так що поки тримаюся. Думаю, що в обід спробую щось поїсти. Може, зварю собі якогось супчику. А так, в принципі, в принципі, поки що політ нормальний. Ну, окрім, <laughs> окрім дивної вимови з присвистуванням, ніяких побочних е, ефектів поки немає.